Всіх моделей ми миємо технічним шампунем luxliss Professional Deep Clean. Ніяким іншим. Тільки цим. Чому цим? Розказую. Це не просто у мене технічний шампунь в руках. Це хто років, от період карантину, коли у нас розпочинався, дуже популярними і дуже продаваючими вебінарами були вебінари по підложкам. Платили гроші? Слухали? Ні? Ну було, да? Хотілося. Боже, зразу треба було щось думати. Блін, я ж не роблю підложок. Треба їх негайно вивчити, треба їх в роботу запустити. Ну, підложки вже відійшли, чесно кажучи, вже їх не чути. Ну, були дуже популярні. Тому тут в мене продукт підложка. Замітили на першій моделі, яку виводили, яка в неї рівна структура стала. Її помили просто технічним шампунем. В цьому технічному шампуні також закладена формула рівного волосся. І тому, якщо приходить клієнтка з легкою хвилею, після технічного шампуня вона розпадається.
Що це значить формула ровного?
Формула рівного волосся. У нас, коли наш білок застиває в пустотах наших волосся, вона тримає рівну структуру. Да? Якщо в дівчини завіток природній, у неї сформовані так зв'язки з білочком, що тримає хвилю, да? Зв'язки відновлюються і утворюють хвилю. Тому цей шампунь вже має кристалічну решітку рівного волосся. Наше волосся просякає повністю матеріалом. Шампунь складається з масла оливи, масла аргани. Да, і пантенол. Пантенол – це універсальний зволожуючий продукт. Якщо в шампуні є пантенол, це дуже класний шампунь. Не гліцерин, а пантенол сам. Ну, не той, що ми мастимо після ожогів, а пантенол косметичний, так?
А у меня такой вопрос по поводу пантенола. Слышала лайфхак, ну, одна девушка тоже в соцсетях показывала, что пантенол, он еще как пенка может наноситься, ну, после использования шампуня, и он типа дает тот же эффект, который пенка дает для волос. Это правда или нет?
Дивіться, пантенол, якщо це пантенол, так, він має різну хімічну формулу для певних дій. Є пантенол, який ми використовуємо для шкіри, да, а є пантенол, який використовується для волосся. Це різні структури і різна будова кератину, той самий кератин. Да? Нігті наші – це теж кератин, складається з кератину, шкіра складається з кератину, да? Волосся складається з кератину. Кожна ця жива структура в нашому тілі має свій pH. Далі ми до цього перейдемо. Зараз пройдемося по протоколу, щоб ви розуміли, що робиться там, позаду, да? Як дівчатка наносять, відпрацьовують, які продукти. Чому ми не беремо, якщо у нас закінчився шампунь luxliss, чому ми не беремо інші продукти? Тому що у вас може не вийти процедура.
Ви не підготуєте полотно. Цей догляд, цей шампунь готує до роботи з гарячим повітрям. Ми наші всі процедури білкового відновлення робимо на високій температурі. Не на середній, не на холодній. Ми все обдуваємо гарячим теплом. Фен видає 80 градусів температуру. Коли подуєте собі на руки, дуже гаряче. Ви дуєте на волосся різного ступеня пошкодження. Тому обов'язково цей догляд. pH шампуня технічного luxliss 7. Інших брендів 9. Ну, дивлячись, які сульфати використовуються. Про це буде далі.